Доброго дня, вітаю, всіх вітаю.
Доброго дня, Любов.
А, ну, по-перше, хотіла б привітати і подякувати Олександру і Ірині за таку чудову конференцію. Це дуже добре, що ми маємо можливість а, зустрічатися в такі непрості для, для нашої країни часи, обговорювати питання. Я слухала багато інших доповідей і дуже цікава панель, так що дуже дякую, було дуже корисно, дуже цікаво. А, я тоді ділюсь е, своїм екраном. А, скажіть, будь ласка, чи видно мій екран? А, в форматі
Так, так.
видно, так?
Так, все гаразд.
Добре, добре. Дуже дякую. А, тоді а, почнемо. А, сьогодні я розповім про можливості платіжних платформ для бізнесу на прикладі Payoneer. А, на панелі я чула, були обговорення платіжних платформ, і от я б хотіла на прикладі саме Payoneer показати, як платформи працюють, які є можливості, які є можливості співпраці. Мене звуть Любов, я зараз Acting Country Manager для України в компанії Payoneer. І тоді ми йдемо потихеньку. По адженді розповім про цифри, в цифрах Payoneer і глобальну інфраструктуру, а також про продукт, цінність для клієнтів, особливості Payoneer для бізнесу і нашу інтеграцію з нашим банком-партнером Приват. Тож почнемо. Що таке взагалі Payoneer? Payoneer – це така комерційна технологічна компанія. Ми, якби наша мета – це бути глобальним партнером в області цифрової комерції для кожного типу бізнесу в будь-якій точці світу. Payoneer був заснований у дві тисячі п'ятому році. Головний офіс у нас знаходиться в Нью-Йорці, і вже сімнадцять років ми на світовому ринку підтримуємо бізнеси абсолютно різних розмірів. В нас наразі є двадцять п'ять офісів по всьому світу. Тут видно на цій мапі, що різні точки відмічені по всьому світу. Також у нас в Києві офіс є, я відмітила його окремо українським прапором. В нас більше двох тисяч співробітників по всьому світу. Наразі ми нараховуємо п'ять мільйонів користувачів, двісті плюс країн, територій. Виплат щорічно ми робимо близько двадцять мільярдів. І наразі сказати так, що ми працюємо з бізнесами дуже різних розмірів. Ми можемо працювати з фізичними особами, які, наприклад, роблять якийсь хендмейд і продають потім на маркетплейсах. Також ми працюємо з середній, малий бізнес, ентерпрайзом, і нашими клієнтами також є такі великі гіганти, як Amazon, Google, eBay і інші компанії. І з дві тисячі п'ятого року Payoneer побудував таку екосистему, яка об'єднує і маркетплейси, і фрілансери, і біржі фріланси, і малі, малі бізнеси, і виробників, і банків. І це така дуже цікава взаємодія, цікава екосистема по всьому світу. Далі я б хотіла поділитися нашою глобальною інфраструктурою, як ми працюємо. Ми працюємо з глобальними банками-провайдерами, це такі банки, як Bank of America, Citi, Barclays, Deutsche Bank. Також нашими партнерами є і регіональні, і місцеві банки. Тут, якщо побачите з України, це Приватбанк, і ми також працюємо з Монобанком з України і різні платіжні провайдери. І далі це наші партнери. В нас дуже багато партнерів, це не всі по всьому світу. Якщо, наприклад, брати там як приклад, є Upwork, який дуже давно є нашим партнером, і якщо компанія або окремий фрілансер працюють з міжнародними клієнтами через Upwork, то вони можуть потім виводити кошти на Payoneer і далі вже користуватися цими коштами за свою потребу. От, власне, це така екосистема наша. Далі б хотіла розповісти, що, власне, таке Payoneer, що він собою представляє, що є нашим продуктом. По суті, Payoneer – це такий мультивалютний аккаунт, в який можна приймати кошти і з якого можна відправляти кошти. Ну і ще є там додаткові функції по типу обміну валют і інше. Я почну по логіці з прийому коштів. І прийом коштів у нас перший тип прийому – це на реквізити. Перший, да, ми видаємо унікальні локальні банківські реквізити, вони є в доларах, євро, в фунтах у відповідній країні. Я приведу приклад, щоб було більш зрозуміло, що таке локальні банківські реквізити. Наприклад, є компанія або окремий фрілансер, який працює з компанією в Штатах. Компанія в Штатах хоче заплатити йому, наприклад, на аккаунт Payoneer. В аккаунті Payoneer вже є ці локальні банківські реквізити, вони працюють по системі ей сі ейч, і компанія в Штатах, вона, по суті, робить оплату в межах Сполучених Штатів. Тобто ці кошти не виходять за межі Сполучених Штатів. Іноді для деяких міжнародних клієнтів це важливо, ну і саме для такої, для такі можливості ми надаємо. Так само ми працюємо євро, там СЕПА, джі бі пі, це система бекс і інші валюти також. Також є можливість отримувати кошти міжнародні, міжнародні долари за системою SWIFT, тобто ці реквізити, вони різні в різних банках, і це такий один з дуже цікавих переваг для наших клієнтів. Наступний такий тип прийому платежів – це запит платежу. Запит платежу – це такий функціонал, в якому формується запит в системі, називається він Request a Payment. Він на пошту вашому клієнту відправляє цей запит з сумою, І можна туди додати документи, інвойс, контракт, тобто всі документи, по яким працюєте, і далі вже в клієнта появляється на пошті лист від Payoneer, на якому є кнопочка, він нажимає ту кнопочку, і в нього з'являються різні види, як він може оплатити. Він може оплатити з кредитної картки, з місцевого переказу, з міжнародного переказу, з і колишній e-чек, це для Сполучених Штатів, і також він може доплатити з, з аккаунту Payoneer, якщо він в нього є. От, тобто це такі два. І третій тип – це прийом від партнерів платформ. У нас дуже багато партнерів, і якщо знов-таки хтось працює з Амазоном або хтось працює з Гуглом, то є можливість в ці а, платформи підв'язати реквізити Payoneer і отримувати далі. Тобто це такі от типи, три основні, це ми видаємо реквізити, у нас є цей функціонал запит платежу і є прийом від партнерів платформ. Це абсолютно для всіх наших акаунтів, які а, в нас працюють. А, також у нас в акаунті є можливість робити обмін валют. Наприклад, якщо ви отримали євро, а вам треба відправити підряднику в доларі, то ви робите цей обмін і відправляєте підряднику в доларі абсолютно без проблем. Це що стосується прийому. А далі, коли вже кошти є в акаунті, треба з ними щось робити, тобто як, як то їх виводити. І, власне, далі це вже йде вивід коштів, і вивід коштів у нас також є різними методами. Перший метод – це в нас вивід у банк, це функція Withdraw to Bank. І вивід у банк означає, що ви, наприклад, як компанія або як фізична особа, у вас є якийсь ще рахунок, наприклад, рахунок в українському банку або в будь-якому банку світу, і ви можете підв'язати його до Payoneer і далі вже виводити або на юридичну особу, або ФОП, або індивідуальний рахунок. Ці всі можливості в нас технічно працюють, все, все працює. Виведення може бути в будь-яку країну, де працює система SWIFT. От. Далі це якби на ваш рахунок. Далі йдемо, і є у кожної компанії підрядники, контрактори, фрілансери, і звісно, що є різні способи, якими можна ними платити. От перший спосіб – це можна платити тим фрілансерам, які мають акаунти Payoneer. В принципі, це так дуже розповсюджено. Наприклад, компанія має там а, якийсь проєкт, на проєкті працює на фрілансі дизайнер, у дизайнера вже є акаунт Payoneer, і тоді компанія може заплатити зі свого Payoneer всередині системи прямо на його Payoneer. На протязі пари, пари годин всі кошти туди прийдуть. А також є зовнішні перекази. Мається на увазі, що якщо, наприклад, є підрядник, який має банківський рахунок, в нього немає аккаунту Payoneer, а є якийсь банківський рахунок в будь-якій країні світу, то можна це зробити через систему SWIFT. І ще в нас є функція пакетних платежів, це для компаній, в яких, наприклад, сто-двісті підрядників, які хочуть автоматизувати свої платежі. Це буде автоматизація через C S V файл, вносяться дані, є там спеціальні такі кнопочки, нажимаємо кнопочку, і треба не робити не двісті окремих платежів, а ці двісті платежів йдуть автоматично. Додатково в нас є ще функції масові виплати, і там можуть бути тисяча платежів, і десять тисяч платежів, дуже, дуже різні, але це йде вже як додаткова така опція для компанії. І остання наша така можливість цікава – це картка Payoneer. Картка може бути як фізична, це пластикова та звичайна картка. Вона емітується в Ірландії, висилається поштою. Є доступні валюти, як долар, євро, фунт. Також є можливість замовити віртуальну картку, і для компанії іноді це буває корисно, тому що, наприклад, та ж реклама в Google, Фейсбуці, вона оплачується через віртуальні картки, це можна зробити, і в нас є така можливість, як випустити п'ятдесят підкарток. Тобто це такі основні можливості виводу коштів, тобто це вивід в банк, це оплата підрядникам і фрілансерам внутрішніми і зовнішніми переказами, і це е, робота з карткою Payoneer. А, власне, хто такі є наші клієнти, теж цікаво, тому що насправді їх багато, вони розподіляються на різні групи. А, це може бути фріланс, це як просто фрілансери, так і біржі фрілансу, які є Upwork, Fiverr і всі біржі, вони теж є нашими клієнтами. А також з нами працюють компанії, які виконують експорт послуг, це аутсорсинг розробки або бі пі о, копірайтинг, діджитал-маркетинг, продуктові компанії, які там займаються креативом, SaaS-платформи, додатки та ігри також можуть бути актуальні, так, так як можна з Apple виводити, наприклад, теж собі на аккаунт Payoneer. Онлайн-торгівля товарами – це маркетплейси на Амазоні, на eBay, кому актуально. Також це можуть бути власні онлайн-магазини, для кого це теж актуально. І оскільки Airbnb є нашим таким великим партнером, то якщо компанія або людина працює з орендою туристичної нерухомості, то теж велика ймовірність, що вона зіткнеться з нашими послугами. От. Далі хотіла б трошки пройтись по цінності для кожної групи клієнтів. І я думаю, що ну, ці цінності буде, буде цікаво взагалі не тільки для нашої там платформи, да, ну, взагалі а, для платформ. А, що дає, власне, платформа фізичним особам, це швидкий прийом платежів і швидке відправлення, звісно, платежів. А фрілансери, вони отримують можливість працювати на міжнародному ринку, міжнародними клієнтами і, відповідно, приймати платежі на міжнародні реквізити.
Маркетплейси і платформи, вони мають завдяки Payoneer такий уніфікований спосіб оплати для користувачів платформи. Компанії або бізнеси, які з нами працюють, також вони можуть приймати від зарубіжних клієнтів платежі, вони можуть зробити автоматизацію платежів підрядникам, контракторам, і це досить така зручна опція. Ну, ми ще маємо партнерів, які можуть заробляти якісь кошти від проведення нових клієнтів, якісь маркетингові активності робити на платформі Payoneer. Тобто це такі взаємо такі вигідні стосунки. А, далі для бізнесу, да, в чому, в чому такі особливості, я не буду дуже-дуже багато розповідати, я так розповім дуже такі точкові моменти. Основна перевага – це те, звичайно, що унікальні реквізити в різних валютах в одному аккаунті, тобто не треба йти в декілька банків і відкривати декілька різних рахунків в різних валютах. Це буде, да, там один аккаунт Payoneer і, наприклад, реквізити в Bank of America, в Citibank, і в Barclays, і в інших банках теж. Також одержувачем платежів є компанія. Мається на увазі, що ці реквізити є унікальні, і це реквізити спеціально видані під вашу компанію, і не буде такого, що, наприклад, одні ті самі реквізити видали там двом або трьом компаніям. Ні, це, це такого не буває, це унікальні реквізити. Є можливість приймати платежі і також робити оплати підрядникам всередині системи на банківські реквізити, масові виплати робити на велику кількість контракторів, тому що є компанії, які дуже багато працює, працює контракторів на них. В деяких юрисдикціях у нас є можливість сплачувати П Д В прямо з рахунку Payoneer для це там Європа, Штати, можна, у нас там є прям така функція в аккаунті. Ну і такі опції вже вони такі більш як не такі не бюрократичні, да, це безпосередньо для верифікації аккаунта, як ми працюємо. А якщо є юридична особа і в неї ще нема, наприклад, банківського рахунку, вона може собі зареєструвати все одно аккаунт Payoneer. Також у нас немає прив'язки до місця проживання бенефіціара. Ми, звичайно, згідно нашого комплаєнсу просимо proof of residence, але, ну, сказати, що там прям якісь є супер такі вимоги до того, то ні, більш такий вільний підхід до цього. От. Ну і це, власне, такі ключові моменти по перевагам для бізнесу. І хотіла трошки розповісти про нашу інтеграцію з Приватбанк. Це була в нас така подія дуже важлива, яка відбулась в травні. Ми працюємо давно з Приватом, і от нарешті ми зробили таку класну інтеграцію, вона дуже зручна.
Робили ми її, звичайно, в цей період, як коли почалась війна, щоб дати можливість фізичним особам, підприємцям або просто фізичним особам спростити отримання платежів на рахунки ФОП і фізичних осіб. Це приклад нашої комунікації, вона була всюди, ми зробили багато таких різних статей, багато інформації. Я ділюсь тою інформацією, яка є загальнодоступна, і хотіла б на наступному слайді вже поділитися, як це виглядає у додатку Приват двадцять чотири. У додатку Приват двадцять чотири можна знайти таку функцію, як перекази, перейти по ній, і там буде кнопочка Payoneer. Кнопочка Payoneer, є там дві опції. Перша опція, якщо вже є аккаунт Payoneer, можна нажати, залогуватися і зробити якусь дію через аккаунт, але через Приват двадцять чотири. І друга опція, якщо, наприклад, ще немає аккаунту Payoneer, то є можливість зареєструватися прямо з додатку Приват двадцять чотири. І це дуже зручно. От. Далі тут є такі можливості, як поповнювати картку в різних валютах зі свого Payoneer аккаунта, виводити, наприклад, на ту ж картку Приватбанк. Також можна отримувати оплату за допомогою там банківських переказів у різних валютах, ну і конвертувати гроші в гривні, долари, євро через Приват двадцять чотири додаток або веб-версію. А, власне, це такий дуже корот-, коротенький опис нашої інтеграції. А, далі вже хотіла поділитися, що ми маємо веб-сайт, у нас є блог, дуже багато інформації про Payoneer, є Facebook, є LinkedIn, багато є різних груп. І тут оце останнє таке посилання, це посилання на наші фі, ну, тобто скільки, скільки коштують наші послуги. Тобто, якщо є якась, якісь питання або є якась зацікавленість, то можна на цих сорсах все знайти. От, ну і, власне, скажу, що це все. Я дуже дякую за те, що запросили, за те, що приділили час. І якщо є якісь питання, я буду рада відповісти.